Люди, які проживають на окупованій частині Херсонщини, не знають, чого очікувати від опалювального сезону цього року. Жителька обласного центру Вікторія говорить, що у попередні роки в середині жовтня відбувалася підготовка внутрішньобудинкових мереж. На під'їзді було оголошення про те, що певний час потрібно було перебувати вдома, бо прийде фахівець.
Цьогоріч цього немає, тож розраховувати на центральне опалення я не можу. Як обігріватись взимку – важке питання. Якщо газ буде надходити, то переїдемо до родичів у приватний сектор. Якщо ні, то треба їхати в село, де є пічне опалення, або евакуюватись з окупованої області. Звісно, я в розпачі від ситуації, і як діятиму, я не знаю.
Голова Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, що всі комунальні підприємства, в тому числі і ТЕЦ, під контролем окупаційної влади, але ситуація з опаленням в місті відслідковується.
Дуже сподіваємося, що люди будуть з теплом. Звісно, ситуація зараз стосується визволення нашого міста і можливі певні пошкодження, але створена військова адміністрація. Руку тримаємо на пульсі.
Новокаховський міський голова Володимир Коваленко говорить, вісімдесят відсотків населення мають індивідуальні системи опалення, тому за умови, що буде газ, у них буде тепло.
Єдине, що я не знаю, наскільки на сьогоднішній день жителі сільської місцевості, бо на жаль, села ходять, там, де дровами паляться, наскільки на сьогоднішній день окупаційна влада дозволить, не буде перешкоджати закупівлі дров.
Школи і дитячі садки у місті не працюють, говорить Володимир Коваленко, тому в їх опаленні немає необхідності. Централізованого опалення немає і у Скадовську. На сто відсотків жителі забезпечені індивідуальними котлами, говорить скадовський міський голова Олександр Яковлєв. Самостійно опалюються школи та дитячі садки.
Цим закладам ми написали заяву про припинення газопостачання, тому що сьогодні всі заклади захоплені і ми не контролюємо експлуатацію цих приміщень, відповідно витрати електроенергії та газу.
Тільки після визволення окупованих територій будуть доступними тепло, газопостачання та енергомережі. За необхідності розпочнеться їх ремонт і відновлення, щоб забезпечити херсонців теплом, говорить Галина Лугова. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.